Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos. Os invito al cuarto video del módulo undécimo. Вітаю і запрошую до четвертого відео із одинадцятого модуля. І в нас сьогодні буде дуже цікава тема, тому що будемо говорити про займенники, які виступають в ролі прямих додатків. Щоб не входити зараз глибоко в теорію, тому що я намагаюсь уникати е, граматичних визначень, щоб це не здавалось на курс для філологів. Тобто намагаюсь пояснювати на пальцях, грубо кажучи. Так от, переходимо до справи. Отже, четверте відео, одинадцятий модуль, і поговоримо про такі фрази. Вірніше, як їх правильно сказати іспанською мовою. Маю її купити. Маю купити її. Саме зараз її купую. Таким чином, з'ясуємо, що таке прямі додаткові, не додаткові, а додаткові займенники, від слова додаток, фрази з інфінітивом та прямими додатковими займенники і фрази з герундієм та прямими додатковими займенниками. Отже, займенники в ролі прямих додатків. Що це таке? Це частки, які заміняють певні іменники і які відповідають на питання кого або що. Так як у нас би це було із знахідним відмінком. Кого, що. Так от, якщо ми говоримо про себе, то ця частка звучить «ме», означає мене. Зверніть увагу, не мені, а мене. Тому що потім ще будуть е, непрямі додатки, і там ми будемо говорити про трошки інші речі. Те – це тебе, кого. Ло або ла може заміняти слово це або його, або її. Кого або що. Nos – це нас. Os – це вас, але вас – тих, хто входить в групу, з кожним із членів котрої ми на ти. Тобто це ти, плюс ти, плюс ти, тобто vosotros – оце оця група. Los або las. Їх чоловічий рід або змішана група, і las – це жіночий рід, якісь об'єкти або живі істоти. Так от, якщо нам трапляється конструкція з інфінітивом, наприклад, querer, hacer, necesitar, comprar, то займенник отакого типу можна поставити або перед першим дієсловом, наприклад, la quiero comprar, її хочу купити.
Так воно звучить іспанською. По-нашому я хочу її купити. Або після. І тоді оця частка, вона збігається по формі із артиклем жіночого роду. Quiero comprarla. І оця частка дописується до дієслова. Я хочу купити її. У нас ми його пишемо окремо, а в іспанській мові воно пишеться разом. Оця частка, тобто додатковий займенник, приєднується до кінця дієслова. Обидві форми правильні, і можна говорити і так, і так, але іспанці частіше використовують саме оцю форму. Quiero comprarla. Причому la може означати якийсь об'єкт жіночого роду, якийсь предмет. І наш співрозмовник повинен знати, про що йде мова. Розглянемо приклади. Quiero leerlo. Я хочу його прочитати. Щось. Necesito comprarla. Потребую, мені треба купити її. La – жіночий рід. Vamos a buscarlo. Збираємось шукати його щось. От, або оце, або щось. Puedes firmarlo aquí? Можеш підписати оце отут? No quiero verlo. Не хочу бачити його. Причому його це може бути якусь людину чоловічого роду, або якийсь об'єкт, або сукупність чогось, якихось об'єктів. Voy a enviarla hoy. Збираюсь відіслати її сьогодні. Tenemos que hacerlo. Маємо зробити оце. А що оце? Співрозмовник знає. Prefiero llamarla por la mañana. Віддаю перевагу або волію зателефонувати їй. Тут зателефонувати слово не дуже підходить. Покликати її, бо кого? Повинно відповідати на питання кого. Por la mañana. Хоча в іспанській мові llamar означає і кликати, і телефонувати, і називати. Тобто в даному випадку ми концентруємось на тому, що llamarla – це покликати її зранку. No pienso esperarlos más. Не думаю, не хочу, не бажаю чекати їх ще. Los – це може бути група чоловіків або змішана група, чоловіча і жіноча, або об'єкти якісь чоловічого і жіночого роду. Pueden multarnos. Apárcalo bien. Можуть оштрафувати нас. Це сидить людина збоку біля водія і каже, тут нас можуть оштрафувати. Apárcalo bien. Запаркуй його кого автомобіль. Добре. Причому зверніть увагу, коли ми дописуємо в кінці lo, то за правилами читання наголос би мав би падати сюди, а він повинен бути тут, тому з'являється значок наголоса і ця буква виділена. Далі по ходу уроку там у нас буде більше таких варіантів, коли можна м, додатковий займенник ставити в кінці або перед дієсловом, і там буде більше випадків для порівняння, коли з'являється значок наголоса в дієслові.
¿Cuánto tenemos que esperaros? Скільки ми маємо вас чекати? Наприклад, по телефону до людей, з ким ми на ти. Os, вас. Тільки це вас з маленької букви. Pronto los verás. Vas a verlos pronto. Підкреслюю, що оця частка, вірніше, воно подібне до артикля чоловічого, збігається з формою чоловічого артикля, визначеного в множині. Але це не є артикль. А хочете, вважайте це артиклем, але це додатковий займенник, який заміняє іменник, який описує якісь предмети. Тобто їх. Скоро їх побачиш. Або збираєшся, тобто маєш намір, скоро їх побачиш. Vas a verlos pronto, що ти таки їх скоро побачиш. Це не зовсім однакові фрази, тому що тут використований майбутній час, він якби менш, менш впевнено про це говоримо, з меншою вірогідністю. А тут vas a verlos pronto, тобто ти, в тебе немає другого виходу, ти збираєшся їх побачити, тобто ти їх побачиш, гарантовано. Llámame, por favor. Llámame, por favor. Позвони мені, поклич мене. Тому що позвони мені буде так само, me, але трошки інший сенс. Це буде непрямий додаток. А тут llámame, позвони, поклич мене. Другими словами. Поклич мене, будь ласка. Хоча слово те саме і має різні значення. Voy a llamarte más tarde. Я збираюсь позвонити, набрати тебе, скажімо так. Набрати тебе пізніше. Voy a buscarlas en internet. Я збираюсь шукати їх, якісь файли, якісь матеріали жіночого роду. En internet. Може, пісні, canciones. Esté aquí, pueden llamarnos ya. Будьте тут. До людини на ви з великої букви. Usted. Тому що estar закінчується на ar, значить, це субхунтив. А якщо субхунтив, це означає, що ми звертаємось до когось, з ким ми не на ти, а на ви. Esté aquí, pueden llamarnos ya. Тобто ви з якоюсь людиною, з якою ви на ви, чекаєте в якійсь черзі, і вас можуть покликати. І ви кажете, будьте тут, а дослівно це означає, були б ви тут. Можуть покликати нас вже. Tenéis que cuidaros bien. Ви маєте ем, глядіти себе, вас. Добре. Причому це цих вас, котрі ти плюс ти плюс ти. Група на ти, vosotros. Voy a solicitarlos esta semana. Збираюся зробити запит, подати заяву їх на щось цього тижня. Vas a traducirla. Збираюся перекласти її. Vais a visitarnos? Cuándo? Ви збираєтесь відвідати нас? Коли?
No quiero perderlo. Не хочу втр... загубити, втратити його. Можна сказати perderla, втратити її, perderlos, втратити якісь об'єкти, змішана група або чоловічого роду, або perderlas, об'єкти жіночого роду. Quédate aquí. Pueden llamarnos ya. Quédate – це вже на ти. Залишайся, будь тут. Можуть покликати нас вже. Puedo terminarlas mañana. Можу закінчити їх завтра. Причому їх – це якісь об'єкти, якісь завдання жіночого роду. Завтра можу закінчити. Tienes que llevarlos contigo. Ти маєш брати, нести їх з собою. Contigo. Отже, четверте відео, одинадцятий модуль. Фрази такого типу. Маю її купити або маю купити її, або саме зараз купую її. І, будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, тому що це потрібно для поширення відео і для збільшення підписників каналу. Так от, займенники в ролі прямих додатків. Але якщо є конструкція з герундієм, наприклад, queriendo, хотячи, хочучи, haciendo, роблячи, trayendo, приносячи, bebiendo, п'ючи. Так от, коли ми маємо отакі дієслова в формі герундію, то оцей займенник можна поставити перед дієсловом estar. Наприклад, lo estoy leyendo, тобто його я є читаючим, тобто я це читаю. Я зараз це читаю, тому що коли ми кажемо estoy leyendo, це я є в стані читання, я є читаючим. Або прикріпити до герундія в кінці. Estoy leyéndolo. Я зараз читаю це. І отут, дивіться, коли leyendo, то наголос падає на передостанній склад, все добре. Але коли ми додаємо в кінці lo, то цей склад, де був наголос, і там він і був, стає третім з кінця. Таким чином, щоб зберегти наголошеним оцей склад, саме він повинен бути наголошеним, ми повинні над буквочкою «е» поставити значок наголосу. І зараз таких випадків, прикладів буде багато. Отже, estoy haciéndolo ahora. Я є роблячим це зараз. Тобто я зараз це роблю. Lo дописується в кінці і з'являється значок наголосу для того, щоб слово вимовлялось так, як воно повинно звучати. Тому що я вам казав ще в перших відео, що кожна мова – це перш за все звук, а не буква. Буква підганяється під те, щоб передати якомога точніше так, як звучить мова. Lo estamos buscando. Його щось або це ми є шукаючими. Тобто ми саме зараз його шукаємо.
Estamos buscándolo. Та сама фраза, те саме значення, але lo дописано в кінці і відповідно з'являється значок наголосу. Тут його не було, тому що це був другий склад з кінця, і наголос сюди падав за правилами читання. А тут за правилами читання наголос впав би сюди, на другий склад з кінця, а нам він треба тут. Тому додається значок наголосу. І спеціально ці букви виділені іншим кольором, щоб ви звернули на це увагу. Te estoy esperando. Тебе я є чекаючим. Тебе. Estoy esperándote. Те саме значення, ті самі слова, але займенник додатковий ставиться в кінці і відповідно з'являється наголос для того, щоб esperándote звучало так, як воно повинно звучати. Estoy escribiéndola con calma. Я пишу її в спокої, тобто спокійно. Я саме зараз пишу її спокійно, con calma, з спокоєм. Її що, ну, наприклад, я не знаю, лист, карта іспанською мовою жіночого роду. Los estamos solicitando. Їх ми є м, запрошуючими, про, ем, подаючими заявку на щось. Тобто solicitar – це просити щось, подавати на щось запит. Так от, ми їх запитуємо, робимо запит на їх, на них. Estamos solicitándolos. Те саме значення і знов той самий випадок. Los дописується в кінці, таким чином отут повинен з'явитися значок наголосу. Estoy llamándote media hora. ¿Por qué no lo coges? Te voy a matar. Або voy a matarte. Так от, я є дзвонячим тобі півгодини. ¿Por qué no lo coges? Чому ти його не береш? Ну, мається на увазі телефон. Чому не піднімаєш телефон? Я тебе збираюсь вбити. Або збираюсь вбити тебе. Ну, зрозуміло, що це в, в стилі жарту сказано. Але, як би там не було, оця фраза і ця фраза, вони абсолютно тотожні, просто те дописано в кінці, а тут воно винесено вперед. Але, оскільки тут наголос падав на останній склад, а тут він за правилом читання падає тепер уже на передостанній склад, то ніякого значка наголосу додавати не треба, тому що воно читається так, як мало читатися. Lo estoy aprendiendo. Estoy aprendiéndolo. Я є вивчаючим щось. Lo, оце от щось. Estoy aprendiéndolo. Я це вивчаю. І знову ж таки, та сама історія. Дописуємо lo в кінці і з'являється значок наголосу. Están usándolo ahora. Вони є використовуючими її зараз. Тобто вони зараз її використовують, прямо зараз. La están usando, її вони є використовуючими. Тобто точно та сама структура, те саме, те саме значення. Просто тут я не дописав слово ahora, бо не влізло би. ¿Por qué estáis leyéndolos en voz alta? Чому ви читаєте їх вголос?
Причому це ви, ті, котрі група ти плюс ти плюс ти. Estáis leyendo. El que busca acaba encontrándolo. Як казав мій батько, той, хто шукає, закінчує тим, що знайде його на свою голову. Так от, encontrándolo. Та сама історія. Lo están diciendo todos. Це говорять всі. Тобто всі є говорячими це. Що це, ну, видно, співрозмовник знає. Todos están diciéndolo. Всі є говорячими це. Знов та сама історія. Lo в кінці і знак наголосу. Estamos superándolo poco a poco. Ми перемагаємо, пересилюємо, вирішуємо. Superar – це вирішити пройти через верх, тобто перемогти або вирішити якісь питання. Superarlo. Superando ще використовують часто, якщо це якась складність або хвороба, наприклад. Estás dándome una lección. Ти даєш мені урок. Dándome, ти є таким, що даєш мені урок, даючим мені урок, дослівно. Тобто саме зараз ти мені даєш урок. Це, можна сказати, людина, яка визнає, що хтось має більше рації, ніж, ніж він сам. Для цього треба мати достатньо скромності, щоб таке визнати. Estáis viéndolo con otros ojos, ¿verdad? Ви зараз бачите це якби іншими очима, тобто з іншої точки зору, або дійсно, як нас можна сказати, іншими очима, з іншої перспективи. Están ignorándolas completamente. Вони ігнорують їх, якісь об'єкти або людей жіночого роду повністю. Причому це відбувається прямо зараз. Estás buscándolo donde no está. Ти шукаєш його там, де його нема. Ellos me están ayudando mucho. Вони мені допомагають дуже багато, прямо зараз. Є допомагаючими мені. Estás entregándolos ahora, tan tarde? Ти здаєш, вручаєш, передаєш їх, якісь об'єкти чоловічого роду або змішана група, зараз, так пізно. Estáis superándolo todo solitos. Ви перемагаєте, пере, переборюєте оце все саменькі. Solitos – це solos було самі, а solitos – це саменькі по-нашому. Lo están perdiendo por descuido. Вони втрачають щось, оце от. Вони це втрачають через м- недолік або недостатній догляд. Cuidar – це глядіти, доглядати, а descuido – це якби залишення без уваги, без догляду. А тепер наша традиційна рубрика «Luz, камера, acción».
Estoy mostrándolos a la poli. Я є показуючим їх поліції. Ну, мабуть, документи. Estoy escuchándote. Dime. Я є слухаючим тебе. Говори. На ти причому. Dime. Te lo estoy explicando por la enésima vez. Я тобі це є пояснюючим, тобто я тобі це пояснюю надцятий раз. Enésima vez, надцятий раз. І тут зверніть увагу, отут з'являється оце те, і воно нахилене курсивом. Тобі кому? Уже не кого, бо отут із те ло, його, оце от кого, його. А отут, оце те, що в нас буде в наступному уроці, в наступній темі. Це непрямий додаток. Mira, están preparándolo para el vuelo. Дивись, вони є готуючими його для польоту, очевидно, літака. Estoy descargándomelo desde internet. І зверніть увагу, я є скачуючим його собі з інтернету. Descargando me, мені, lo, його. І отут, і отут, оце те, що ми будемо розглядати, розглядати в наступних уроках. Це непрямий додаток, і вони, непрямі додатки, можуть бути поєднані з прямими додатками і також приписані до е, дієслова в кінці. Але я вам поки що цього не говорив. Estoy haciéndolo por ti, no lo olvides. Я роблю це за тебе. Оце щось. Lo. No lo olvides. No lo olvides – це суб'юнктив. Чому? Тому що це заборонний наказ, ми вже про це говорили з вами. Дослівно, не забув би ти цього. А тепер, за одну хвилину запишіть, що довідали з цього відео, як це застосуєте в житті. А саме краще занотуйте якусь фразу, може ту, котра вам сподобалась, і зробіть це прямо зараз. А тепер анекдот. Cariño, ¿dónde estás? Estoy llegando a casa. ¿Desde dónde? Desde la gasolinera. ¿Por qué? ¿Y con quién estabas ahí? Joder, ahora vuelvo. Otro mes en el sofá. А тепер переклад. Милий, де ти є? Та повертаюсь додому, доїжджаю додому. Звідки? З заправки? Чого ти це про це запитуєш? А з ким же ж ти там був? Мамма мія. Ну, оце от joder, це якби по-нашому мать, тільки воно не є таким сильним матюком, але взагалі це вважається матюком. Joder. Так я і зараз тепер кажу. <laughs> Використовую це слово. Тобто, так, зараз повернусь. Ще один місяць на дивані, як результат.
Отже, переглянули четверте відео із одинадцятого модуля, поговорили про фрази типу «маю її купити», «маю купити її» і саме зараз купую її. Наступний відеоролик – це буде п'ятий із одинадцятого модуля, і ми поговоримо про дієприкметники. Такі слова, як, наприклад, пофарбований, відчинені, зроблена, зламані. Це те, що в англійській мові є третьою формою дієслова. Хто знає, хто пам'ятає. Оце коротенько все, що хотів розказати в цьому ролику. Сподіваюся, що він для вас був цікавим, корисним. Думаю, що помаленьку перейдемо від двох приказок до приказки і анекдота, для того, щоб ви трошки набиралися лексики, яка є побутовою і яка є частково навіть жаргонною, тому що це також треба знати. А зараз на цьому з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.